У день народження Ірпеня у місті відбулося безліч святкових подій. Основні урочистості пройшли у мальовничому парку Незнайка. На головній сцені зібралися представники міської та обласної влади, друзі та партнери Ірпеня.
Я хочу подякувати всім силам оборони, кожному захиснику і захисниці за те, що у нас разом є змога святкувати наш День міста. Місто Герой Ірпінь, незламний Ірпінь, форпост столиці.
Місто, яке неймовірно красиве, молоде, але пережило так багато, багато випробувань. І впевнений, що попереду чекає багато великих перспективних амбіцій до розвитку для повернення цивільного населення, продовження квітного життя і цих традицій.
Під час урочистостей традиційно відзначили тих, хто своєю щоденною працею творить сучасний Ірпінь – військових, освітян, рятувальників, митців і волонтерів, медиків і підприємців та інших скромних і працьовитих людей, котрі пов'язали свою долю з Ірпенем.
Це молодіжне та сімейне місто. Ми дуже любимо Ірпінь, і я з Ірпеня ніколи не збираюсь переїжджати.
Також привітали подружжя, які десятиліттями разом творять історію Ірпеня – золоті та діамантові пари.
У нас у цьому році шістдесят років нашого весілля, одруження і п'ятдесят років як в Ірпіні.
Медалями. Просимо нагородити медаллю честь. Слава, держава Чичика Дмитра Борисовича, начальника.
Цього дня засяяли на святковій сцені і юні зірочки, фіналісти конкурсу фестивалю «Сяйво Ірпеня». Його започаткували цього року за ініціативи депутата Ірпінської міської ради Олександра Пащинського. Творче змагання розпочалося ще напередодні дня народження Ірпеня, а під час святкування оголосили переможців.
Я виконувала англійську пісню Адель «Set Fire to the Rain».
Робота аквареллю.
Я готувалася, як сказати, дуже довго та дуже старалася.
Денис дуже і дуже старався. Я хочу сказати, що
Я дуже хотіла отримати перше місце.
Виграли настоящі емоції і щастя, те, що ми народились тут, ми живемо тут в Ірпіні.
Надія подарувала нам неймовірну пісню.
Це дійсно дуже талановиті дітки, дуже талановиті колективи. Також хочу подякувати усім тренерам, хореографам, всім викладачам, хто докладає саме до цього свою руку. Це дійсно дуже велика справа.
А у ліцеї «Мрія» поруч із парком відбулася підсумкова виставка дев'ятого художнього пленеру «Намальований Ірпінь» імені Володимира Сидорука. В одній залі зібрали десятки живописних робіт, на яких митці зобразили Ірпінь і його мешканців. Традиційно спонсори заходу, співзасновники Товариства відважних Володимир Карплюк та Володимир Співак відзначили картину, яка найбільше припала їм до душі. Переможцем став відомий ірпінський митець Владислав Задворський зі своєю роботою «Автопортрет в Ірпені». За нею художник отримав грошову премію від Товариства відважних.
Хто ходить по Ірпіню пішки, не тільки під час пленеру, він часто може побачити Владислава, який малює. Малює місто постійно і системно. І точно з ним дуже сильно асоціюється намальований Ірпінь.
Справжнім відкриттям для багатьох ірпінців став лицарський турнір «Поклик заліза». Такий захід відбувся уперше в історії міста. На це середньовічне видовище з'їхалися сорок шість учасників із різних куточків України.
Це символізує битву на річці Ірпінь, яка пройшла в тисяча триста двадцять другому році між українсько-литовським військом та монгольською ордою. Ми тоді перемогли, і це становило ключовий етап у розвитку нашої державності, території нашої держави і формування взагалі кордонів майбутнього у Європі.
Завершилося святкування Дня міста великою концертною програмою. Уперше просто неба пролунала пісня «Немає краще в світі Ірпеня».
Немає в світі краще міста Ірпеня, тут в кожній миті сміх нового дня.
Пісню виконав український ромський співак Петро Чорний, автор музики, композитор і аранжувальник Геннадій Пугачов, а слова написав письменник, автор книги «Битва за Ірпінь» та продюсер фільму «Форпост Ірпінь» Петро Щербина. Довгоочікуваним подарунком для шанувальників української музики став виступ рок-гурту «Козак Систем».
Нам треба побороти цю пітьму, напитися серпанком.
Загалом цьогорічний День Ірпеня дуже нагадав довоєнні часи. Сотні людей, об'єднані любов'ю до Ірпеня, спільними мріями, мріями про вільну та мирну країну.